Росія постачатиме Україні електроенергію за внутрішньоросійськими цінами. Про це заявив російський віце-прем'єр Дмитро Козак. Також він повідомив, що сторони вели переговори про постачання електроенергії в обсязі дев'ять мільярдів кіловат за годину. При цьому він додав, що така ж ситуація складається з поставки вугілля з Росії генеруючим компаніям України. За словами віце-прем'єра, це допоможе також вирішити проблеми надійного енергозабезпечення Криму. Щоправда, Москва обіцяє продавати по п'ятдесят тисяч тонн вугілля щодоби в обмін на безперебійні поставки електрики на Кримський півострів. Як відомо, двадцять четвертого грудня міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин заявив, що країна знаходиться на фінальній стадії завершення переговорів по імпорту електроенергії із Росії. двадцять шостого грудня у Мінрегіонбуді України заявили, що повідомлення сайту міністерства про те, що Росія постачатиме в Україну енергетику та вугілля без предоплати, є наслідком втручання в роботу сайту ззовні.